Пазли – чудова яскрава іграшка для дітей. Вони можуть бути дерев'яні, м'які, паперові. Це чудовий спосіб розвитку логічного мислення. Ось кілька порад для батьків, як ефективно використовувати пазли для цього. Обирайте пазли, що відповідають віковому рівню дитини. Для маленьких дітей підійдуть великі елементи та прості картинки, а старшим дітям можна пропонувати складні варіанти з більшою кількістю частин. Надайте дитині зручний простір для складання пазлів, де вона може розкладати всі елементи та бачити загальну картину. Пазли можна складати разом з дитиною або з іншими дітьми. Це розвиває навички співпраці та комунікації. Після того, як ви складете пазл, похваліть дитину за її досягнення. Це підвищить її мотивацію і впевненість у своїх силах. Почніть з простих пазлів і поступово переходьте до складніших. Це допоможе дитині покращувати навички та не розчаровуватися через складність завдання. Під час гри обговорюйте з дитиною, як вона знаходить і підбирає елементи. Питайте її про те, де, на її думку, повинен бути певний шматочок і чому вона так вважає. Дайте дитині можливість самостійно складати пазли. Якщо вона не може знайти певний шматочок, підкажіть, як можна його знайти, але не робіть це за неї. Використовуйте пазли різної тематики – тварини, транспорт, природа, математика. Всі вони можуть зацікавити дитину і розвивати її знання про навколишній світ.